Так, друзі, всім привіт. Компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Заїхала до нас в продаж ось така Audi SQ5, 2018 рік, 3 літра TFSI, 99 тисяч ріднього пробігу. Класні диски, показую по салону, хороша комплектація, безключовий доступ всіх чотирьох дверей. По салончику у нас красний, гарненький, шкіряний, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, сліпі зони, утримання в полосі, датчик світла, мультируль, ліпістки, 99 тисяч ріднього пробігу, як я й говорив. Тут у нас є підігріви передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, велика в нас панорамка ось така. По салончику взагалі нарікань абсолютно ніяких немає, він як новий. Показую ще задній ряд автомобіля. По задньому ряду у нас також все чудово, гарненький, красненький, все чудово. Клімат-контроль назад також присутствує. По автомобілю є камера заднього вигляду і парктроніки перед-зад з таких доп. Функцій. По кузову взагалі рівненька, гарненька, ніде ніяких прийомів, поганих нічого немає абсолютно, дуже гарно відновлена, якісно. Знаходиться у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати її, до речі, можна в кредит, в лізинг і за готівку. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд даного автомобіля, приїжджайте та забирайте його для себе.